Це е, один з двох входів до м, е, літнього палацу. Я б сказав би, що е, можна сказати, що це одне з найбільш меморіальних місць е, взагалі в Олександрії, в Білій Церкві і в цій частині планети. Тому що це, через цей вхід, от ви бачите, ось е, м, тут е, залишки мурування, е, з того боку теж. І отут стояли такі величезні двері, е, десь, може, метрів два з половиною чи три, так, така потужна конструкція. Тут проходила м, час від часу практично е, е, найбагатша частина е, аристократії Східної Європи. Політики, підприємці, е, м, е, різні митці. Е, ну, ніхто не знає повного списку, але можу сказати, наприклад, що тут е, от, от, е, поріг, який тут зберігся, ступала нога, наприклад, Павла Петровича Скоропадського наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Е, Тобто, попри те, що тут такі, ну, трохи хащі там і так далі, тут не, не, не кожен сюди може залізти і пройти, це одне з найбільш е, цікавих місць в Олександрії. Тут варто побувати.